Друзі, оце січкарня електрична. Дивися багато. І потержати до чоловіка.
Давай.
Погнали.
Вмикай.
Угу. До, до ручками.
Вмикається з кнопки.
Я не буде. Трошки. Так, це електрична гічні.
Давай трішки я. Давай.
Давай.
А ти знімай.
Т Т З млин К Р двадцять С. Нашет я.
Працює.
Да, працює. До канала. Допиши. Пихни. Я. А я, я. Так, електрична працює. І все буде. Пихни. Ну все. Дім, подержи, я сам. Тікай.
Добре.
Так, ну. Так, що працює?
Гічна електрична.
Да.
Держи.
Залітаніш. Залітеніщішо.
Що?
Залітеніщішо. Це я Ютуб писав. Це трошки гічно. А ти знов? Ніч ні.
Давай я, я посічу. Ти знімай.
Так. Буде один. Все.